Я запрошую до розмови Тараса Загороднього, керуючого партнера Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаю.
Так, доброго дня.
Ну, от, власне, ми почули, як Трамп відповідав на питання журналістки про те, чи будуть наслідки і як швидко для Росії, якщо Путін і президент Зеленський не зустрінуться. Сказав так, наслідки можуть бути дуже серйозними, але будемо дивитися, як розвиватимуться події. Знову лунає фраза про 2 тижні. А на вашу думку, що швидше закінчиться у Трампа? Ліміт тижнів чи терпіння?
А нас не повинно турбувати. Це ж він відповідає перед своїми виборцями. Він же там обіцяв і зупиненню війни, і все, що з цим пов'язане. А нас повинна турбувати конкретика, пов'язана з постачанням зброї. Постачання зброї йде. Нещодавно я бачив повідомлення, що Держдеп ухвалив рішення продати Україні авіаційні ракети далекого радіусу. Європейці дають гроші на закупівлю зброї. А далі Україна, ну, продовжує, наприклад, удари по нафтогазовій інфраструктурі Росії. Ніхто нам нічого з цього приводу не говорить, на відміну від попередньої адміністрації. Ідуть удари по залізниці, йдуть удари по нафтопереробних підприємствах. От вчора буквально СБУшники вчергово вдарили вже по Усть-Лугу, ускладнивши експорт енергоносіїв Росії. Це все підкошує в дійсності росіян. А те, що він себе так поводить, ну, дивіться, це перемовна тактика Трампа. Він же один раз же показав, що не треба так гратися з ним, ну, як це було з Іраном, коли він дав 60 днів і на 61-й день прилетів Ізраїль. А потім сказав 2 тижні, ну, не він сказав, правда, Білий дім, що 2 тижні подумає, а через 3 дні прилетіли бомбардувальники Б-2. Це називається перемовна тактика створення ситуації стратегічної невизначеності, коли ти не знаєш, що в дійсності буде робити твій опонент, і які у нього є важелі тиску, в тому числі на тебе. Тому наше завдання дивитися, які тренди є безпекові, куди рухається американська політика, а там є чітка визначеність, як би у нас тут багато хто не говорив в нашій країні і в світі, є чітка логіка щодо стримування Китаю, а стримування Китаю – це автоматичне стримування Росії. І тому наше завдання підштовхувати Трампа і ставити його в становище, коли він буде змушений вчиняти, навіть як би він не хотів, як це, до речі, було якраз ситуація з Іраном. Він же не хотів бомбардувати Іран, він же пропонував йому в дійсності досить такі привабливі пропозиції, якщо вони там почнуть ліквідацію своєї ядерної програми. Вони не послухались.
Тоді прилетів Ізраїль, Ізраїль зробив гарну свою справу і змусив фактично Сполучені Штати Америки діяти. Так і ми повинні робити. В принципі, Україна і так вже це досить непогано виходить. Оця історія пов'язана з особистою зустрічю Зеленського та Путіна. Це дуже гарний дипломатичний крок з боку України, який завжди дозволяє отримувати гарні перемовні позиції як США, так і з Європою. Тому що, ну, я підозрюю, що наша влада теж підозрює, що Путін нікуди приїжджати не збирається. Але це дозволяє нам тиснути на того ж Трампа, показуючи, що бачиш, він же не хоче приїжджати до нас, так що давай більше зброї та інших дій.
Тут цікаво, що комунікація з американською стороною, вона не переривається, тому що спеціальний представник президента США Кіт Келлог приїхав в Київ. Сподівається, що за рік в Україні завершиться війна і настане мир. Про це він сказав під час прес-підхіду після національного молитовного сніданку. За його словами, робота над гарантіями безпеки для України триває і є дуже важкою. Зазначив питання і у військовій спроможності України, і в дипломатичних можливостях. Давайте ми почуємо, що сказав пан Келлог.
Ми сподіваємося досягти такого стану, коли в найближчому майбутньому ми отримаємо гарантії безпеки. Це робота, яка ще триває.
Пан Келлог каже про рік. Джей Ді Венс каже, що війна в Україні може завершитися впродовж 6 місяців. Він висловив буквально напередодні такі сподівання. А щодо візиту Кіта Келлога до України і, скажімо, того, що він повезе назад, а ми можемо отримати. Чи можуть США посилити військову підтримку нам після візиту пана Келлога, і чи може Київ, ну, вочевидь, гарантії безпеки теж обговорювалися, чи може Київ сподіватися на гарантії безпеки від Сполучених Штатів в подальшому?
Ну, США не збираються давати прямих гарантій безпеки по Європі. Їхня чітка позиція, що все повинні робити європейці, а вони будуть так званою балансуючою країною. Обговорювалося, от я бачив, міністр оборони пан Шмигаль давав проекти угод щодо закупівлі українських дронів. Це дуже важлива історія для України. Якщо американці почнуть закупувати Україні зброю, то це знак якості української зброї. Ми входимо в технологічні зв'язки з американськими корпораціями. Це дуже важливий крок. Це є в дійсності гарантії, в тому числі безпеки. Знаєте, оце була історія, коли Ну, попередня адміністрація, у них не дуже гарні були стосунки з Ізраїлем, але намагалися якось зробити. А чи можемо ми там, наприклад, кинути Ізраїль? А не можемо, тому що Ізраїль так увійшов в оборонку Сполучених Штатів Америки, що спробуй його тепер позбутися, багато чого можна втратити. Так і тут. А для цього ми експорт повинні відкривати для наших виробників зброї, забезпечити страхування військових ризиків. Прилетіла ракета, компенсувала одразу ж, в тому числі з державного бюджету, державним страхуванням. Забезпечити секретність підприємств ВПК, скоригувати оцей закон Defense City, який був ухвалений, тому що там провідні асоціації виробників мали питання до нього, але його ну, гарно, що він був ухвалений. Це гарний спосіб входити в стосунки саме з американцями. Ну і показувати результати, тому що ми повинні розуміти, що світ дуже хитрувато побудований. Якщо ти сам собі, сам сильний, у тебе є потужна армія, яка спроможна тебе захистити, тоді тобі будуть давати якісь гарантії безпеки. А якщо ні, ну будуть просто тобі говорити гарні слова і гарні побажання. Тому що якщо уважно подивитися, що відбувається в НАТО, ну незважаючи на існування цього блоку і те, що там підписані всі папери, які тільки є, ну країни Балтії, Польща, Північна Європа, ну не дуже і вірять, що вони так будуть спрацьовувати, як написано там на папері. І тому ми повинні в першу чергу дбати про виробництво власної зброї. А Трамп, до речі, говорив, що їм цікавий досвід України бойовий, який є. Оце і є найкращою в дійсності гарантією безпеки, якщо говорити про американців в такому, тому що європейці це в іншому форматі будуть. Тому я бачу, що хочуть зробити американці. Американці хочуть, щоб за все платили європейці. Можливо, варіант ядерних гарантій, це, скоріш за все, повинна давати Франція та Британія, ну, в те, як це бачать американці. А все інше, це ж впирається виключно в гроші. Наскільки європейці будуть гарантовано збільшувати фінансування України, української армії, фінансування інвестицій в українське ВПК для того, щоб у нас було вироблялося достатньо кількості зброї. Це і є буде гарантією безпеки. Ніщо так, знаєте, не гарантує безпеку, як наявність ракет десь на 3000 кілометрів, які спроможні знищити будь-яку ціль. До речі, не тільки на території Росії. Наприклад, в Ірані дуже нервувати теж почали, коли Україна показала ракету на 3000 кілометрів, тому що там же люди володіють математикою, і теж почали задавати запитання, якщо з України щось прилетить.
Це доволі слушне зауваження про власні гарантії безпеки у вигляді того ж Фламінго чи то довгого Нептуна, які ви згадали. Дякую вам за розмову. Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, був з нами на прямому зв'язку.